Притча про оточення. Запитав якось комар муху. А чи є десь поблизу квіти? Не знаю, не помічала я тут квітів, відповіла йому муха. Але тут є стільки чудових консервних банок, багнюки та сміття. І муха радісно почала розповідати комару про всі сусідні смітники, які йому неодмінно потрібно буде відвідати. Полетів комар у вказаному напрямку і зустрів бджолу. Чи не бачила ти поблизу смітника? Запитав він у неї. Смітника? Ні, я ніде не бачила смітників, здивувалась бджола. Тут усюди просто безліч ароматних квітів. Летимо, я покажу тобі їх. І комар полетів із бджолою дивитися на квіти. Важливо обирати собі оточення, у якому буде комфортно.